Дуже серйозні будуть протистояння а, з владою. Та можливі а, навіть спроби, ну, не те щоби заколоти, так, але ну, якимось чином розхитати владу, що Білорусь буде активніше використовуватися як плацдарм для наступу.
Друзі, вітаю вас на ютуб-каналі Знай двадцять чотири. Дякуємо за вашу підтримку, за перегляди, за вподобайки і коментарі. Не забувайте про це. Анна Вергелес сьогодні у нас у гостях. Раді вас бачити.
Доброго дня, рада вам, Вікторія, і всім глядачам каналу.
Нагадую, що наш збір триває. Ми збираємо на два тепловізори. Всі деталі можете побачити і прочитати у першому коментарі під цим відео. Долучайтеся, тому що кожна ваша гривня, вона наближає нашу перемогу. Так, а ми будемо сьогодні говорити про, хотіла сказати, пана Лукашенка, але пана от не буду про нього так, про батька Лукашенка.
Про батька, так.
<laughs> Так, і, і ситуацію в Білорусі.
Давайте поговоримо.
Ми завжди говоримо про Україну, там, про Росію, так, але Білорусь такий же ж, в принципі, ворог, і як і Російська Федерація. Що їх чекає найближчим часом?
Я, напевно, почну з особистості Лукашенка, а потім ми поговоримо, власне, про прогноз для Білорусі, про ті процеси, які у них будуть відбуватися. Що хочу сказати, друзі. Ну, у Лукашенка непоганий зараз період для нього.
Мгм.
А в нього є показники на осінь, які дають йому зміцнення позиції. Те, що він буде зараз робити, він буде намагатися усіляко зміцнити свої позиції, перш за все, всередині країни. І а, кінець серпня і вересень місяць він буде намагатися відігравати роль такого, знаєте, як завжди, миротворця, батько-миротворець. А, налаштовувати, налаштовувати там себе, а, своїх найближчих сусідів, що він хоче миру, що він хоче приймати участь у великій політиці, що він такий поважний і дуже впливовий. А, і, власне, до зими а, йому, йому буде, ну, скажімо, вдаватися в якомусь сенсі ось цю роль для себе відігравати, не зважаючи на те, що а, на території Білорусі, ми зараз перейдемо до карти Білорусі, до гороскопу, а, дуже серйозні будуть протистояння а, з владою. Там активуються якісь такі м, підпільні рухи, це може бути опозиція, це може бути невдоволення людей.
Але Лукашенко, зважаючи на його карту, я можу сказати, що він а, справляється з цією ситуацією. Він буде відчувати себе, знаєте, досить-досить впевнено, не зважаючи на те, знову ж таки, що а, ситуація в Білорусі може бути складною, але а, завдяки тому, що він буде посилювати таку репресивну політику а, для населення, а, він владу втримає. Ну, така ситуація у нас для, для лідера цієї країни. А, а вже, от, наприклад, перед Новим роком, те, що я бачу, він може робити такі, знаєте, дуже неправильні для свого іміджу кроки у публічному просторі. Тобто він буде намагатися, як завжди, продемонструвати себе як великого лідера, там, миротворця, впливову людину на світовій арені, але на початку грудня місяця, перша половина грудня, а, ну, такі в нього показники не дуже, не дуже сприятливі для його ну, такого іміджу, хоча який там вже імідж, я навіть не розумію. От, а, давайте ми зараз глянемо, що відбувається в Білорусі, а, яка ситуація. Зараз відкриваю гороскоп країни. Добре, що у нас є можливість побудувати карту Білорусі, тому що відома дата народження країни. І з гороскопом Білорусі працювати легше, ніж з гороскопом Польщі, тому що тут є досить точні дані. Ну, що ми можемо одразу сказати, що для країни в цілому, я вже це зазначила і ще раз хочу підкреслити, час, коли страждає народ. Тобто людям, простим людям буде житися не дуже радісно і весело, тому що вони будуть відчувати такий тиск з боку влади дуже серйозний. А це може стосуватися прав і свобод, це може стосуватися ізоляції, тому що от цей процес, який я описала, він щодо Лукашенка, так, що він буде, ну, почувати себе досить впевнено, це, знаєте, так, для внутрішнього ринку те, що називається.
Мгм.
Але в цілому, якщо глянути на гороскоп країни, країна буде все більше і більше опинятися в міжнародній ізоляції. Вони будуть там самі з собою щось сидіти, щось там робити, розповідати якісь казки. От, і це, ну, такий складний етап, тому що у людей буде зростати все ж таки і невдоволення, і відчуття, що вони обмежені, і втрачається зв'язок з зовнішнім світом. І тут, знову ж таки, можуть підійти нові санкції або якісь ще нові м, способи ізолювати Білорусь від а, цивілізованого світу, скажімо так. А, що ще видно в карті, це кінець а, вересня, початок жовтня, а, ось ці протистояння із владою, про які я говорила.
Мгм.
Тобто там можуть бути складні дуже внутрішні політичні процеси, якісь е, такі бунтарські настрої, можливі е, навіть спроби, ну, не те щоби заколоти, так, але ну, якимось чином розхитати владу, а, коли бореться верхівка, наприклад, силовики або люди, які мають певний вплив там в Україні, а, опозиція із президентом. Але я не думаю, що це все спрацює з огляду на те, що, знову ж таки, у Лукашенка досить непогана прогностика на цей час.
Мгм.
А, крім того, дуже звертає на себе увагу армія, силовий сектор в їхню, в, в їхній країні, в їхньому гороскопі. Тут така, знаєте, дуже двояка ситуація, працює планета Нептун.
Мгм.
А, от у Білорусі зараз активно е, працює декілька планет. Це Сатурн, який стоїть на асценденті, Сатурн, який буде аспектувати Сонце е, в гороскопі країни. І м, це складна ситуація дійсно, але е, щодо армії, е, Нептун дає м, такі, знаєте, тіньові процеси, я би сказала. Я думаю, що впродовж осені, це серпень, ой, перепрошую, вересень і жовтень, там можуть бути якісь такі, знаєте, потаємні процеси, які пов'язані з силовиками, з армією. І тут ситуація така двояка. Тобто, з одного боку, я би очікувала якийсь таємний набір, там, не знаю, військових, або те, що Білорусь буде активніше використовуватися як плацдарм для наступу, коли там, наприклад, туди завозиться зброя, яка потім використовується проти нас. Тобто якісь такі речі, так, потаємні, які не можна висвітлювати прямо і які будуть якось так завуальовано дуже показані. Це одна ситуація. І інша ситуація – це знову ж таки можливі диверсії всередині країни, партизани, якісь диверсійні рухи, тобто, знову ж таки, незрозуміла, якась неясна ситуація всередині військового сектору у них.
Мгм.
Можуть бути у них зрадники або люди, які, наприклад, не хочуть воювати, не хочуть, щоб Білорусь підтримувала війну. Тобто ситуація у них буде дуже складна і незрозуміла. І плюс до цього всього їхня пропаганда і їхні засоби масової інформації будуть намагатися всіляко цю інформацію закривати. Тому ми будемо розуміти ці процеси, знаєте, по таких якихось відголосках, які до нас будуть долітати.
І знову ж таки, якщо говорити про роботу Нептуна, який аспектує Марс в карті Білорусі, це може бути вказівкою на диверсії Білорусі на кордоні з Польщею.
Мгм.
Це та ситуація, про яку ми а, чуємо зараз, і вона не буде зникати а, з наших, з нашого інформаційного простору.
Тобто Пригожин все ж таки впливає на а, історію Білорусі.
А, серпень, ви знаєте, я думаю, що він буде дуже обмежений зараз у, своє, у своєму впливові і у можливості взагалі брати участь у цій ситуації.
Мгм.
А у нього особисті проблеми зараз із владою російською, і м, це боротьба, це амбіції, і це е, намагання влади, знову ж таки, поставити його на місце. Тому він може брати участь у ось цих воєнних кампаніях, які організовує Білорусь, і там ці навчання і перебування його військових, але це буде у дуже якомусь обмеженому форматі. Або його будуть намагатися брати під контроль дуже серйозно, або він буде долучатися туди, ну, якось, знаєте, неповною мірою. Тобто йому не дадуть можливості так розгорнути знову ось цю, ось ці свої амбіції, які в нього є. А, але тим не менше, якщо подивитися на події, які будуть відбуватися на кордоні між Польщею і Білоруссю, да, візьмемо вже, напевно, цей сектор, а, я би очікувала до жовтня місяця провокацій з боку Білорусі. Знову ж таки, не прямі якісь там удари, та, не прямі провокації, а щось таке, якісь витівки. Оце схоже, знаєте, на якісь дитячі витівки, а, які будуть тримати напругу дуже серйозно на кордоні.
Мгм.
І задача цих дій, я навіть не знаю, як це назвати правильно, а, по-перше, спровокувати а, Польщу на нерозумні, якісь неконтрольовані дії, але цього не відбудеться, тому що Польща не буде втягуватися у, скажімо, війну, а тим більше у протистояння з Білоруссю у найближчі три місяці точно.
Мгм.
А вони будуть дуже обережно себе поводити, дуже обачно. І крім того, ми повинні зрозуміти, що Польща сама по собі за своїм власним бажанням і волею не приймає такі рішення про, наприклад, якісь воєнні відповіді Білорусі. Це питання потрібно буде переглядати ближче до осіннього затемнення.
Мгм.
Тому що у нас у жовтні буде затемнення серйозне, і там потрібно дивитися, як ситуація буде під затемнення розгортатися, тому що там можливе загострення.
А, ми знаємо, що точки затемнень, вони дають нам ескалацію дуже часто ситуації, і я так глянула, що у всякому разі в гороскопі Білорусі і Лукашенка це затемнення жовтневе, воно буде дуже сильно проявлене. Але я думаю, що ми про це поговоримо трошки згодом.
Мгм.
От, тому якщо так підводити підсумки, то я би сказала, що Білорусь буде провокувати Польщу, а, можливі якісь диверсійні такі, знаєте, вилазки, але м, схоже на те, що Білорусь буде ніби втягувати, як, знаєте, заманювати туди, ближче до кордону, людей. Причому це можуть бути не тільки військові. Я боюся, що може якимось чином повторитися ситуація. Пам'ятаєте, як там мігранти стояли на кордоні?
Так.
От щось таке може бути, коли вони скажуть, ну це ж не ми, не, це ж не наші військові, це так люди тут захотіли, не знаємо, чого це вони собі таке дозволяють.
Мгм.
Тобто, ну, це називається диверсія, якщо я правильно розумію. І одна з задач, яку передбачає Росія з Білоруссю, тут разом, звичайно ж, вони працюють, це не тільки провокація, а це також створити таку картинку, що Польща одна на один. Ну, ніби це ж країна НАТО, але е, вони хочуть показати, що незважаючи на те, що це член НАТО, а Польща залишається одна з цією проблемою, яку створює постійно Білорусь.
Мгм.
Тому ситуація буде непроста, але я не бачу тут таких справжніх, знаєте, бурхливих воєнних дій.
Мгм. Знаєте, дуже цікаву інформацію ви сказали про Пригожина, що його будуть якось так стороною так, проводити і намагатися не давати там робити якісь дії більш активні, давайте так їх назвемо, у Білорусі на кордоні, тому що зараз нам подають інформацію, нібито все зав'язане саме на Пригожині, і що його вагнерівці там створюють усю колотнечу. А, а от дивлячись на зорі, <laughs> роблячи аналіз, виходить зовсім по-іншому.
У Пригожина був дуже серйозний конфлікт із владою, це точно, і зараз його будуть намагатися використовувати а, от саме у розхитуванні ситуації на кордоні, але цей процес е, зроблять максимально контрольованим.
Мгм. Мгм.
Йому не дозволять, знаєте, там креативу великого, як би він хотів. А у Пригожина є показники в гороскопі народження, які такий, знаєте, про амбіції, про бунтарський характер. Він за своїм характером бунтар, і він людина складно контрольована. Його складно контролювати. Він може собі дуже велике его, дуже серйозні амбіції. Більше того, в нього є амбіції на президентське крісло, на вибори дві тисячі двадцять четвертого року. Але ситуація в його гороскопі надзвичайно складна зараз. І я, я думаю, що якщо він буде продовжувати таку, знаєте, активну боротьбу із російською владою, його можуть дуже, дуже серйозно посунути.
Приструнити так. Добре, з цими питаннями зрозуміло. Давайте тоді ставити тут три крапочки. Вам велике дякую, що робите нам такі докладні прогнози, цікавинки. Традиційно я бажаю всім гарного дня і мирного неба над головою.
Дуже вам дякую, всім прекрасного дня і миру. До побачення.